Добрий вечір, шановні наші телеглядачі. Ми продовжуємо цикл інформаційних програм на нашому каналі. Минулого тижня ми відповідали на ваші листи із запитаннями щодо нововведення по нарахуванню субсидій. Сьогодні тема нашої програми – зміни у пенсійному законодавстві. Гість нашої студії – заступник начальника управління пенсійного фонду міста Василькова та Васильківського району Мітьолкіна Валентина Васильівна. Валентина Васильівна, добрий вечір.
Добрий вечір.
Валентина Васильівна, як спрогнозуємо з вами програму? Спочатку, мені здається, ви скажіть загальні такі положення, да, по цим нововведенням, а потім ми задамо питання ті, які задають нам люди.
Да, я скажу про зміни, да, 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 да. Да, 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 да.
Добре? Ну, отже, прошу.
Значить, з першого квітня набув чинності Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо пенсійного забезпечення. Номер закону двісті тринадцять від другого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Значить, зміни цього, зміни торкнулися працюючих пенсіонерів. Для них з першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року по тридцять перше грудня дві тисячі п'ятнадцятого року будуть застосовуватися особливі умови виплати пенсії для працюючих. Значить, незалежно від факту роботи, пенсії сто відсотків будуть отримувати такі особи. Інваліди першої, другої групи, інваліди війни третьої групи, учасники бойових дій та особи, на яких поширюється пункт один статті десять Закону України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. Це наші вдови. Значить, пенсія, незалежно від того, чи працюють вони, чи не працюють, їм буде виплачуватися сто відсотків. І незалежно від того, на яких посадах вони працюють. Значить, не виплачується пенсія особам, які в період роботи працюють на посадах, на спецпосадах, скажімо так. Значить, наприклад, людина працює державним, в державній установі на посаді державного службовця. Це наші чиновники, скажімо так. І отримує пенсію по віку. Значить, в період з першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року по тридцять перше грудня дві тисячі п'ятнадцятого року пенсія такій особі виплачуватися не буде. Вона має право обрати, або вона отримує заробітну плату і в цей період не отримує пенсію, або вона отримує, отримує цей, Отримує пенсію і звільняється з роботи. Це стосується тільки людей, які працюють на спецпосадах, і не стосується тих осіб, яких я, пере, яких я перечислила вище.
Так, значить, зачекайте хвилиночку. Якщо це держслужбовець, але він іще має інвалідність першу-другу групу, то він залишає пенсію?
Він має право працювати і отримувати сто відсотків пенсії і заробітну плату.
Пенсію. Угу.
Да. А, значить, якщо, якщо особи, якщо особи е, працюють на інших посадах, ну, скажімо так, е, на, на інших посадах не держслужбовці, не прокурори, не судді, то пенсія в період роботи їм виплачується, е, виплачується в розмірі вісімдесят п'ять відсотків від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Але не менше, ніж сто п'ятдесят відсотків від прожиткового, від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Тобто,
Так, давайте зупинимося. Оце відсотки людей завжди запутують.
да, да. Значить, на сьогоднішній день прожи...
Давайте так, от візьмемо освітяни, бюджетники. Вони не госслужбовці, да?
це не державна служба.
Вони працюють, одержують сьогодні повністю пенсію, зарплату.
Да, тобто, да, тобто, ні.
Як буде зараз з ними?
З першого квітня люди, які отри... працюють, пенсіонери, які працюють на посадах вчителів, медиків, ну, інших посадах, крім держслужбовців, вони будуть отримувати вісімдесят п'ять відсотків пенсії, яка їм нарахована.
Почекайте, якщо у них пенсія буде більше, ніж тисяча чотириста, да?
Значить, я хотів... Я... Да, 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 да. Якщо їхня пенсія тисяча чотириста двадцять три гривні п'ятдесят копійок, це сто п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму.
Скільки там, двадцять три гривні, да? Тепер дивіться, оце тисяча чотириста двадцять три людина повинна відняти від своєї пенсії?
Ні, ні.
Чи вісімдесят відсотків від загальної пенсії, да?
вісімдесят. Значить, дивіться, от приклад такий. Особа, ну, особа отримує пенсію тисяча п'ятсот шістдесят шість гривень вісімдесят копійок.
Да.
І працює про, просту пенсію, згідно закону про обов'язкове державне пенсійне страхування отримує пенсію, і працює на посаді вчителя. Значить, з квітня, з першого квітня вона буде отримувати пенсію тисячу триста тридцять одну гривню. Тобто вісімдесят п'ять відсотків від загальної суми пенсійної, да, да.
Це становить вісімдесят п'ять відсотків від загальної суми пенсії. Угу, все зрозуміло.
Значить, сюди враховується також і індексація. Ну, ну, працюючим не індексується, тобто, якщо пенсія тисяча п'ятсот шістдесят шість, вона буде тисяча триста тридцять одну. Тобто вісімдесят відсотків від нарахованої пенсійної виплати. Ну так.
Угу.
От, а не від... Значить, тут іще можна такий приклад розглянути. Якщо...
Навіть не те, що вона одержує на руки, а те, що нараховано, там же ж трошки з пенсії є теж якісь там налоги, ні?
Тепер про, тепер про податки.
Угу.
Значить, дивіться, не, не слід забувати про те, що у нас з січня місяця, з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого, я вже розповідала, вступив в дію закон про е, про зміни в пенсійному законодавстві відбулися, де було оподаткування пенсії, тобто п'ятнадцять відсотків П Д Ф О і півтора відсотка військовий збір, тобто шістнадцять з половиною відсотків. Але то стосувалося тільки великих пенсій, які перевищували три тисячі шістсот п'ятдесят чотири, три мінімальні заробітні плати.
три шістсот.
От. І от приклад такий, якщо людина отримує пенсію, скажімо так, п'ять тисяч гривень.
Угу.
От. Це я сказала маленький, що там виходить в ітогі на руки людина отримує три тисячі триста тридцять одну, тобто менше, ніж три тисячі шістсот п'ятдесят чотири. А якщо п'ять тисяч нарахована пенсія, то людина, і людина також працює на посаді, не держслужбовця, отримує просту пенсію, то буде так, такий розрахунок, таке обчислення з першого квітня. п'ять тисяч вона на руки повинна отримати вісімдесят п'ять відсотків, це чотири тисячі двісті п'ятдесят. чотири тисячі двісті п'ятдесят перевищує три тисячі шістсот п'ятдесят чотири, три мінімальні заробітні плати. Тобто від чотири тисячі двісті п'ятдесят відняти три тисячі шістсот п'ятдесят чотири, це буде п'ять дев'ятсот, п'ятсот дев'яносто шість гривень. Оця сума п'ятсот дев'яносто шість гривень оподатковується п'ятнадцять відсотків П Д Ф О і півтора відсотка військовий збір. От шістнадцять з половиною від, відсотків від цієї суми складає дев'яносто вісім гривень тридцять чотири копійки. Тобто на руки людина з першого квітня буде получати чотири тисячі двісті п'ятдесят, це вісімдесят п'ять відсотків від, від п'яти тисяч, мінус дев'яносто вісім тридцять чотири. На руки отримує з першого квітня чотири тисячі сто п'ятдесят один шістдесят шість.
Так, це майже тисячу втрачаємо. Це ми маємо подвійне оподаткування, да?
вісімсот.
Перший раз.
Оподаткування тільки стосується великих пенсій. А тут стосуються особливі умови виплати. І це на певний період з першого квітня до кінця року вісімдесят п'ять відсотків. вісімдесят п'ять відсотків виплати пенсії, пенсії, виплати пенсії в період роботи – це особливі умови виплати, а то оподаткування. Да. Тобто не двойне оподаткування. То стосується особливі умови виплати, а то йде оподаткування великих пенсій, які перевищують три тисячі шістсот п'ятдесят чотири. Ще, значить, такі нюанси є, деякі нюанси є про те, що зараз у нас іде особливий період, і в період, в цей особливий період є деякі, начебто, пільги для військових пенсіонерів. Якщо, скажімо так, військовий пенсіонер отримує військову пенсію і працює на посадах держслужбовців, то в період роботи на цих посадах пенсію він не отримує. От, пенсія не виплачується. А якщо пенсіонер отримує військову пенсію і працює на інших посадах, то в період його роботи йому пенсія виплачується сто відсотків.
Угу.
От, це стосується, це, скажімо, стосується от такі, що стовідсоткова виплата ще стосується таких осіб, які працюють, скажімо так, в Міністерствах оборони, Головному управлінні розвідки Міністерства оборони, Міністерстві внутрішніх справ України, апараті національної безпеки України, в органах військової прокуратури. Ну, тобто, тобто таких пенсіонерів це стосується.
Ну, це привілеї саме військових пенсіонерів, да?
Да, да, військових пенсіонерів, військового закону.
А може, порадують нам з привілеями якісь ще інших професій, ні?
Ну, не привілеї, зміни, значить, спершу це зміни від, щодо працюючих пенсіонерів. Там ще щодо працюючих пенсіонерів особливі умови виплати торкнулися науковців наших. У нас є такі пенсіонери, які отримують, які отримують пенсії по закону про науку і науково-технічну діяльність. Значить, з першого квітня особи, які отримують даний вид пенсії по закону про науку і науково-технічну діяльність і працюють на наукових посадах або на посадах, на посадах держслужбовців, от, в цей період їм пенсія виплачується згідно закону про обов'язкове державне пенсійне страхування, яка в свою чергу потім також на неї поширюється виплата щодо вісімдесяти п'яти відсотків, і якщо перевищує три тисячі шістсот п'ятдесят чотири, йде оподаткування. Якщо працює, якщо науковець отримує наукову пенсію і працює не на наукових посадах або не на посадах держслужбовців, то в них просто йде виплата пенсії, так як для всіх, вісімдесят п'ять відсотків від загальної суми пенсії. А, але не менше, ніж тисяча чотириста двадцять три п'ятдесят. Також з першого квітня відбулися трошки зміни вже щодо призначення пенсії деяких категорій пенсіонерів. Оце стосується зараз і вчителів уже, і пільговиків, тобто тих осіб, яким пенсії призначаються по статті тринадцять Закону України про пенсійне забезпечення.
Угу.
Значить, стаття тринадцять Закону про пенсійне забезпечення, згідно цієї статті призначались пенсії працівникам, які працювали в особливо шкідливих умовах праці за списком один і два, трактористам, машиністам, значить, дояркам, свинаркам, ну і деяким іншим категоріям осіб. Значить, з першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року поступово у них збільшується, для жінок збільшується пенсійний вік. Тобто раніше жінки, скажімо так, мали право на пенсію при досягненні, якщо в списку два, при досягненні п'ятдесяти років, то з першого квітня це вже поступово до п'ятдесяти п'яти років буде збільшено їх вік.
Це те, що ми раніше називали важкі професії, да?
Да, ваш, да, да, да.
Вони раніше йшли на пенсію, да?
Раніше жінки йшли в п'ятдесят років, От, на п'ять років раніше. А в цей перехідний період з першого, в цей період з першого десятого дві тисячі одинадцятого, коли у нас піднявся вік, двадцять шоста стаття, у нас поступово жінкам піднявся вік.
Угу, угу.
От, ці зміни не торкнулися закону про пенсійне забезпечення. Тобто жінки так і виходили на пенсію при досягненні п'ятдесяти років.
Угу.
От. А зараз це поступово, ця норма трошки приведена у відповідність і поступово буде піднято пенсійний вік для цих категорій осіб. І
Тобто, якщо, припустимо, у цьому році йде людина, то вона вже повинна не в п'ятдесят, а скільки, п'ятдесят два?
в п'ятдесят, п'ятдесят з половиною років, скажімо так, да, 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 півроку, до, а потім через півроку ще, через рік додається ще, так поступово протягом п'яти років.
З половиною, да? Півроку, да? Потім поступово йде на... Добавляється. Угу.
Значить, тепер ще там умова трошки змінилася щодо загального стажу виходу на пенсію. Значить, працівники, які, скажімо, працювали за списком номер два, для жінок було двадцять років, для чоловіків двадцять п'ять. Зараз для чоловіків тридцять років, для жінок двадцять п'ять років. От, тобто підняли, підняли норму.
Це загальний стаж роботи, да?
Це загальний стаж роботи, який дає право на даний вид пенсії. Але не торкнулася ця норма е, стажу, який необхідний для призначення пенсії по, на, спецпос, на цих посадах, на пільгових посадах. Тобто, як жінкам треба було десять років, а чоловікам дванадцять з половиною по списку номер два, так ця умова, норма і залишилась. Значить, торкнулися зміни ще закону про пенсійне забезпечення, п'ятдесят п'ята стаття.
Ага.
п'ятдесят п'ята стаття – це е, так називаємо пенсії по вислузі років. Це ми призначали вчителям, медпрацівникам, е, ну, льотчикам, іншим, там, іншим категоріям, то там підняли умову.
Ото, що називали в народі долєва пенсія, да?
Доліває, да, це пенсія по вислузі років, да, це пенсія по вислузі років.
Це це мається на увазі. Ага. Угу.
Раніше умовою виходу на пенсію для вчителів було двадцять п'ять років, двадцять п'ять років стажу на посадах, на посад, на посадах, передбачених переліком.
Угу.
От. А зараз, зараз ця норма піднята і вже поступово піднімається, і це треба буде вже це, це треба буде...
І, припустимо, у цьому році скільки повинно виповнитися, щоб людина мала піти на дольову?
Ну, от спершу, от скажем так, от скажем так, да, от скажем так, людина, пенсія по вислузі років, пенсія по вислузі років, людина другого квітня хоче звернутися за призначенням пенсії по вислузі років, то їй треба буде вже мати по вислузі років двадцять п'ять років і шість місяців.
Угу.
То воно поступово також піднімається і підніметься до тридцяти, через рік це буде, через рік це вже буде двадцять шість років.
А через рік? От скільки нас додається? А, десь отак от.
Кожен рік додається, додається, кожен рік додається,
Ну, цей шкали ще невідомо, скільки вони нам добавлять, чи ніхто не знає.
шкала є. Ні, так не додається, шкала є, але воно, да, додається і поступово за десять років буде піднято до, піднято буде до тридцяти років стажу на спецпосадах на цих.
А, двадцять шість років, да? Угу.
Ну, основні зміни такі.
Так, тепер таке питання, оце що стосується освітян. Нововведення з першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Да, да, да.
Ви знаєте, от у мене як освітянки перше питання, яке виникло, до речі, і до міністра освіти нашого. От е, таке враження, що вони не розуміють, що є учбовий рік, який обмежений певними датами. От з першого квітня нововведення, припустимо, люди працюють у школі чи працюють у вузах, першого квітня не закінчується навчальний процес. То мені здається, що було б логічно хоча б для освітян окремим пунктом висвітлити, щоб це питання, закон прийнятися з першого вересня, припустимо, але хоча б з першого липня, літа, щоб закінчити учбовий процес. Дивіться, з чим ми стикнулися. От, припустимо, в школі працюють, у нас дуже багато працюючих пенсіонерів і фахівців високого рівня.
Угу.
От ми порахували навіть по своїй третій школі. Якби сьогодні написали заяви всі пенсіонери працюючі, у нас працювати і е, наших дітей навчати було б нікому. Тому що престиж професії з кожним роком принижується, молодь сюди працювати не йде, а виникає питання, хто буде займатися навчанням і вихованням молодого покоління. Таке саме в вузах. Таке саме в вузах. Викладачі, які сьогодні, політи... тільки один національний наш інститут, типу старий політех, до вісімдесяти професорів височайшого рівня написали заяви. От ви як спеціаліст, може, звичайно, це не ваші компетенції, але чисто по-людяному. Ви вважаєте, що от пенсійний фонд, наші міністри, пенсійні, інші, вони не повинні враховувати от такі ем,
Ну, це стосується, ці зміни, по-перше, вони тимчасові.
нюанси?
Людина працює і отримує заробітну плату. Це тимчасово, це на цей період з першого квітня по тридцять перше грудня. Тобто це ж не передбачається вже, що це довічно так буде. Тобто певний період, певний, я, я констатую те, що в законі прописано, певний період людині потрібно буде відмовитись від цих п'ятнадцяти відсотків, от, якщо вона хоче працювати.
Да, ви думаєте, що
Але ж в неї буде і заробітна плата, яка їй не зменшується і не оподатковує, не змінюється оподаткування заробітної плати. Ну і чимсь треба жертвувати.
в історії нашої держави вже були такі випадки? Ви стикалися з тим, що пенсіонний фонд, отак от відбувалася регуляція пенсійного фонду? Я пам'ятаю, що за радянські часи колись таке було. Або пенсія, або зарплата, да?
Було. Було, було, було таке, да, було таке, да, було таке до, да, до дев'яносто другого року було таке, що виплата пенсії також для працюючих пенсіонерів були особливі умови.
Або пів пенсії, якщо я не помиляюся.
Тобто, якщо там триста карбованців перевищувала разом і пенсія, і заробітна плата, ми собирали оці цетлики, корішки собирали про місячну заробітну плату і дивилися, скільки це, і дивилися, яку суму з пенсії вже виплачується. Тобто там теж враховувалася сума заробітної плати. Тут сума заробітної плати не враховується, але ну, щось приблизне вже колись було.
От скажіть, будь ласка, якщо людина пенсіонер і вона працює не в державній установі, я маю на увазі не на посаді державного службовця, а от вона наймана у приватній фірмі.
І потім вже воно змінилося, що Бог милував.
Оці нововведення, вони стосуються їх?
Стосується, буде вісімдесят п'ять відсотків від пенсії, але не менше, ніж тисяча чотириста двадцять три п'ятдесят.
Ага, значить, це стосується їх, да?
Стосується.
Валентина Васильівна, і ще одне таке питання. Дуже багато пенсіонерів у нас тримали свої е, пенсії на пенсійних карточках банку «Київська Русь». І от коли, як кажуть у народі, банк рухнув, але насправді він не рухнув, там просто тимчасова адміністрація, да, е, призначена. Але, е, скористуючись нагодою, от, може, ви поясните, чи тут турбуватися цим пенсіонерам, коли, якщо в них там залишилися на пенсійних картках гроші? Як їм себе поводити? Йти штурмувати, там, бити вітрини і стояти в чергах, чи може трохи спокійніше себе поводити? Дайте таку консультацію свою.
Ну, значить, дивіться, двадцятого числа, двадцятого березня е, нами вже було профінансоване двадцяте число Київська Русь. Ми його профінансували, але двадцять перше число ми вже на Київську Русь гроші не фінансували. Тобто не слід турбуватись пенсіонерам, які отримували свої пенсії, починаючи з двадцять першого, у нас виплатний період по двадцять п'яте число, з двадцять першого по двадцять п'яте, в кого дата виплати, з двадцять першого по двадцять п'яте. Ми автоматично всі ці, всіх цих пенсіонерів передали на поштове відділення. Тобто вони отримують, якщо вони не отримали ці кошти, це стосується тих, у кого дата виплати з двадцять першого по двадцять п'яте, не отримали ці кошти, вони можуть підійти на поштове відділення і отримати цей місяць, отримують уже двойну пенсію. Тобто ми вже два рази.
Типа оце ваша каса, да, наша?
Ні, це, це почта.
Ні, на пошта їхня, да?
Це почта, да. Через, ми ж виплату проводимо як через банківські установи, так і через вузол зв'язку. Що стосується тих пенсіонерів, які пробували зробити собі заощадження і не знімали ці кошти в Київській Русі, тобто в них деякі, за деякі місяці, да, накопичилися пенсійні кошти або зарплатні кошти, то значить, після, як нам відомо стало, після дев'ятнадцятого травня цього року питання щодо виплати пенсій і заробітних плат будуть вирішені, тобто повернуті будуть людям, людям будуть повернуті ці кошти.
Гроші залишилися, да. Угу.
Ну, це буде або знайдуть, да, це знайдуть або банк-партнер, або, да, або інвестора, або залучать якихось інвесторів, то, що для відродження цього банку.
Але не раніше, ніж дев'ятнадцятого травня, да? Поки працює тимчасова адміністрація. А як людина буде знати, куди їй йти одержувати свої гроші? Це буде якась інформація?
Ну, це, я думаю, може ми тоді зберемося ще раз виступимо, щоб люди знали, куди йти.
Угу. Тому що зараз дуже люди переживають, особливо пенсіонери, там якісь гроші залишилися, і зарплатні картки не всі встигли одержати.
От, а зараз, ну да. Ну от я ж кажу, те, що дев'ятнадцяте, давайте дочекаємось, да, давайте дочекаємось дев'ятнадцятого травня, а дев'ятнадцятого травня ми тоді вже, чи може зберемося ще раз так, щоб оповістити людей.
То все ж таки варто не сильно переживати, да? А вже були такі випадки, що все потім закінчилося, як то кажуть, хорошо. У нас же то були банки, допустим, Надра, там іще.
Надра, надра. У нас ніколи, у нас, да, у нас проблем отримали сто відсотків, у нас ні проблем з цим не було.
Вони потім виплатили, да, люди одержали свої залишки, да?
Тобто, да, треба трохи почекати, бо так трапилося в банки такі, да, скрутна ситуація.
Просто треба потерпіти з часом, да? Не варто йти, штурмувати там ці банки, кричати, ругатися, витрачати нерви, да?
Ну так,
Просто треба тепер терпляче почекати, да?
так воно не призведе ні до чого, якщо людина буде ходити і лаятися, витрачати нерви.
Ну, ви знаєте, що сьогодні зараз ми вже сумніваємося, щоб гроші не пропали, вже ж на, на, на навчені.
Пенсійні кошти в нас ще не було такого, що пенсійні кошти, які ми перерахували, вони пропадали. Тобто це хіба що якщо людина ці кошти переводила потім в депозити, то це вже питання до банку буде. Якщо вона переводила свої пенсійні кошти в депозит.
Ну, депозити, по ідеї, так само вони обіцяють, що вони виплатять тільки пізніше, да?
Да, депозити також вони, да, також обіцяють до дев'ятнадцятого травня розглянуть питання по депозитам, які були, я навіть не знаю, чи я маю право коментувати банківське, це, які були уже, які, термін, який, термін, який вже закінчився, да, термін, який закінчився, то до дев'ятнадцятого травня будуть розглянуті ці питання.
Ні, ну у нас коментарі ми таки одержали від них офіційний, так що нічого страшного.
А ті, яких іще, то може будуть, там будуть розглядатися по-іншому ці питання, і депозит ще не завершений.
Mm. Ну, Валентина Василівна, я вам дякую. Сильно такого радісного ви нам нічого не повідомили, але все ж таки єдине, що ми сподіваємося, що дійсно, скільки ми працюємо з нашим саме відділом Васильківським відділом пенсійного фонду, і я знаю, що дуже багато подяк у вас, це робота єдиного вікна у вас дуже гарно.
Що є, то є.
І е, з, говорять подяки про те, що я там неодноразово була в вашому відділенні, і тому що обслуговування, я мала справи, пам'ятаєте, з переселенцями, брала у нас в них інтерв'ю, тому що ви теж не, не, не зрозуміло було, чи зможете ви оце такий натиск.
А сила. У нас зараз на сьогодні сімсот сімдесят переселенців у нас зараз.
Але ви з достоинством, да? Да, я мушу зазначити сьогодні.
От, і всі, і всі, і всі своєчасно вже і пенсії отримують, і ми їх обдзвонюємо, весь час деякі зміни відбуваються, ми телефони контактні побрали. Тобто ми з ними, з цими людьми ми також підтримуємо зв'язок.
Да. Що я хочу сказати, що ці нововведення, вони неприємні і для вас, і для нас, і для більшості пенсіонерів. Вот. Але це не стосується, щоб ви зрозуміли, якщо вам задають таке каверзне питання, то я не маю на увазі саме керівництво вашого відділення, тому що скільки я разів стикалася з нашим населенням, то, звичайно, от саме наш Васильківський відділ, <clears throat> наше управління пенсійного фонду, вони з достоинством, скажімо так, виходять із таких скрутних ситуацій, обслуговування на, на належному рівні, і пенсіонери Значить, задоволені обслуговуванням.
Дякую.
Але те, що ми маємо сьогодні, єдине, що ми можемо сказати, дай Бог, щоб це оцією датою, я записала тридцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, воно закінчилося, і тоді ми будемо запрошувати, Валентина Василівна, вас на ефір, і ви кожен раз нам будете говорити, а ви знаєте, пенсія от стала більша, і ще стала більша. А оце, до речі, що перерахування оце кожні два роки, воно залишилося, забула вас спитати, оце ще можна трошечки залишилося, можна.
О, да, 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 да. Є, можна перераховувати пенсії, і навіть це стосується перерахунки пенсії, стосується тих людей, яким ми трохи і припинили виплату пенсії, тому що в деяких є право на перерахунок. І, і ще є приємна, може це приємно чи не, не знаю, в цьому році в нас, значить, буде проведено перерахунок пенсій навіть працюючим пенсіонерам в зв'язку з прожитко-, зміною прожиткового мінімуму, яке відбудеться в першому, першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Значить, прожитковий на сьогодні мінімум дев'ятсот сорок дев'ять гривень, а з першого грудня він буде тисяча сімдесят чотири. Тобто, ну, якесь певне збільшення пенсії відчують не тільки непрацюючі пенсіонери, бо до цього часу ми проводили перерахунок непрацюючим, а іменно в грудні, в січні шістнадцятого, з січня шістнадцятого вже поки що не прописано про ці перерахунки, а от в грудні будуть перераховані пенсії щодо зміни прожиткового мінімуму і для працюючих пенсіонерів.
Угу.
Тобто, може, це хоч якась приємна новина.
Порадує, да, нас.
Ну да, може це.
Валентина Васильівна, я вам дякую. Дякую глядачам, що ви нас дивилися. Якщо у вас виникають якісь питання додаткові, будь ласка, як завжди, я оголошую, що ви маєте право і маєте можливість надіслати свої питання за адресою вулиця, вулиця Шевченко, сорок шість, школа номер три, або телефонуйте нам на студію за телефоном два вісімнадцять тридцять чотири. Спасибі, що ви нам дивилися. Всього найкращого. До побачення.
До побачення.